Що у вас тут робиться? А що ви тут забули? Старіна, що тут забув? Як справи? Чим займаєшся? Як життя? Життя закінчилось. Уже двічі, кстати. <laughs> Хе-хе. Перший раз, коли ти жив, а другий раз, коли зомбаком став. А тепер усе вам золото, хлопці. Лисий! Ти що робиш? Я ж в золотій броні. Хлопці! Хлопці! Тримай! Ладно, ладно, ладно. Тримай, тримай, тримай! Не бий. Мені його стільки не надо. У мене і так уже кілька стаків! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми виживаємо у Майнкрафті, але все, до чого ми будемо торкатись, буде ставати сплошним золотом. <laughs> І як би це, звісно, не звучало, але треба попробувати пройти Майнкрафт. Я вже пробував проходити Майнкрафт, коли те, до чого ти торкаєшся, стає бедроком, те, до чого ти торкаєшся, стає тінтішками. В общем, чим тільки я не проходив. Ну, золотом. <laughs> Золотом ще нібито не було. І заспавнились ми прямо біля селища. І я сподіваюся, що щось тут я точно знайду. Головне тільки, знаєш що, не підходити до дерева, а добувати його саме ось так. Тому що якщо ти підійдеш, то, звісно, це дерево стане золотом і буде велика проблема його добути. Так же само, як і копати шахту, так же само, як і все остальне. І тому треба бути максимально-максимально обачним, тому що тако підходиш, бем, і в те все стало золотом. Двері добре, що тільки золотом не стали, і слава Богу. Кстати, не знаю, чи скриня може стати золотом. І, кстати, я би це, якщо чесно, був би не проти перевірити. Давай заберемо звідси хліб, остальне мене, в принципі, не цікавить. І скриня стала золотом! Йо! Значить, ось тобі в чому і біда, поняв? Якщо тут ось два блока, ти вже й не вилізеш, поняв? Тобі треба бути максимально обережним і максимально правильно все робити. В общем-то, я бачу сіно, сіно головне не перетворить на золото, щоб не було ніяких абсолютно проблем. Давай його швиденько добудемо, тому що їсточки то хочеться, розумієш, да? Їсти треба, хліб треба. А де взяти його, якщо я зараз візьму і перетворю на золото, буде проблема, правильно? Так, тут є коп. Старина! Як життя? Вікно тобі надо золоте? Вікно, мабуть, золотим стати не буде. Ну, ладно, давай я тако зроблю. <gasps> О, за бортою золотим не стає. Ладно, тоді добре. Тоді, значить, я вас не визволю, друзі, тому що нема як, нема як. Зато отут є в нас скриня, в ній є купа хлібу і все. А кузня є тут у вас? Ні, народ? Мені треба. Що мені треба? А я не знаю, що мені треба. Мені треба просто ресурси і багато ресурсів, тому що поки що те, що я маю, це дуже й дуже мало. Мені би більше. І було би круто. Зато єдине, що мені подобається, я зможу просто брати, добуватись це золото і торгуватись з піглінами. Тому мені треба дуже і дуже швидко залетіти в пекло. І там наторгуватись нормально. Я зможу наторгувати собі як і перлини, так і купу стріл, так і дуже багато всього. От. Але я би, звісно, туди пішов обов'язково. Проте я щось не бачу голема. А голем штука серйозна. Але зверху ще є кусок селища, тому я думаю, що саме там він і знаходиться. Цей голем, кстати, тут є ще будинки, і в яких може щось бути доволі солідне. А ну.
Опа. Так, яблука. Яблука теж непогано, забираємо. І голем тут як тут, братва. Значить, що нам треба? Саня, не підходь до верстака. Що ж ти робиш? Нам треба меч. Тому що за допомогою меча ми зможемо його розбити. В общем-то, мені треба ще блоки. А які мені блоки треба взяти? Давай назбираю зараз земельки трошки. Так, старіна, я готовий. Давай. Бемц, бемц, бемц. Все. Супер! Ти не очікував, да? <laughs> Головне, щоб в мене меч не встиг зламатись, тому що, наскільки я пам'ятаю, меч ламається доволі швидко і не хотілося б, щоб він взяв і отако поламався. Але ми можемо тебе з легкістю розбити, братух, щоб все було супер. Ні, меч все-таки не зламався. Все хорошо. 5 заліза, йоханий бабай. Ладно, ставимо верстак, робимо собі відразу кайло. Чому би ні? І робимо відразу собі залізний меч. Чому би ні? Правильно, правильно. Правда, сокири нема, ну нічого страшного. Це, в принципі, не біда. Забираємо ми наш верстак, і тут є ось вихід вище. А тут у нас коптильня, обалдеть. Ну, братух, я тебе позолотив трошки. <laughs> Позолотив тобі хату. Все хорошо. Можна сказати, що я як священник, братуха. Так що довіряй мені і плати налог у вигляді смарагдів. А я поки що добуду трішечки каміння, тому що треба сокира. Сокира, сокира. Іди ти до мене. І я зламаю цей верстак. Тунтуру ду-ду-ду-дун. І я піду ще у печеру. Тунтурун ду-ду-ду-дун. Ось до вона вже є. Хе-хе. Let's go! Бемц. Такс. Такс. А вугілля мона? А вугілля є. Хорошо. Тому що за допомогою вугілля, братва, я, кстати, вже й золото вмію добувати. Супер. Тому що за допомогою вугілля я можу зробити собі з кайфом смолоскипчики, за допомогою яких я буду бачити абсолютно все. Так, головне, не забувати не підходити до пічок, до верстаків, до скринь, бо може бути велика проблема. І так як у мене з'явилась сокира, я був би не проти зрубати оце дерево, тому що, якщо мені знадобиться дерево в печері, а в мене його не буде, то в печері мені його буде дуже складно знайти. Ну, хіба що якщо знайти якісь шахти закинуті, але закинуті шахти не сильно хочеться шукати. Хочеться просто назбирати купу дерева і кайфувати. Хе-хе. Ну і ще непогано було б скрафтити собі відеречко, тому що за допомогою відеречка я зможу дуже легесенько зробити собі обсидіановий портал, за допомогою якого все ж таки можна буде щось то й знайти. Що у вас тут робиться? А що ви тут забули? На. На хліба. О, да. Пахне, пахне. Виходи, виходи. Диви. Давай, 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 вилазь. Ненормальні якісь, ти поди на них. Диви на них. Диви, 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 йдуть за мною. <laughs> Ладно, хлопці, все, я погнав, давайте. Не буду я вас рятувати. Хліба вам дав, гуляйте. Гуляйте на весь хліб, а я погнав. Let's go. Під водою тоже стає все золотом. Ладно. Є одна біда. Я хотів би набиратись воздуху, але не вийде. <laughs> Ладно, давай вилізем. Старіна, що тут забув? Як справи? Чим займаєшся? Як життя? Життя закінчилось. Уже двічі, кстати.
Перший раз, коли ти жив, а другий раз, коли зомбаком став. Хе-хе. Ладно, надо купа хліба, без нього нікуди. Бемц, бемц. Все супер. Ти що, ще досі пливеш? Іди отсюда. Так, значить, що мені треба? Мені треба трошки заліза, пічка і в цілому можна шурувати. Що ви, плавати не навчились чи що, хлопці? Давайте цього по-нормальному, давайте все заново. Спробуйте іншим разом до мене прийти, а я тим часом стирю трошки заліза. Так, кенти, ми в якійсь лабуді. Мені треба лава. Лава! Я повинен знайти купу лави. Хе-хе-хе, boy. Так, хорошо, з цим ми розібрались. Значить, що мені потрібно ще? Мені потрібно. Бажано, ладно, давай каміння якогось ще щось добудемо, такого, що мені не сильно треба. От, в общем, щоб не забути, давай, давай все заново повторимо. Мені нельзя підходити до стін. Ну, не до стін, а до верстака, до моїх пічок, які зараз будуть у мене. Мені не можна підходити до скринь, яку я ставити не буду, тому що я хочу, по-перше, пережарити своє залізо і разом з цим побудувати тут портал. В общем-то, для портала що потрібно? Нагадую, мені треба вирити яму. Ну, не яму, а дирку в стіні. Без цього тупо нікуди. У мене буде золотий портал. Бемц, бемц, бемц. І все супер. Все кайф, все chill. Отут ми тако робимо, отако теж. Отако теж і отако теж. Все. Для чого я це зробив? Для того, щоб вона не вилилась. Бо якщо вилиється вода, буде велика проблема, а проблем я не хочу мати абсолютно. І отако ми робимо. Все. Chill, chill, chill. Let's go. Що по залізу? А заліза вже трошки вистачає. Тільки я все рівно. Води то нема. Доля секунди, і вода з'явилась. Хорошо. Значить, що ми робимо? Виливаємо воду. Супер. Набираємо лаву. І будуємо собі конкретно характеру серйозний портал. Є тільки одна біда. Я не впевнений, чи зможу я в цей портал зайти. Оце реально буде проблема. Це реально буде велика проблема, тому що якщо я не зможу в нього зайти, то Майнкрафт я пройти теж не зможу. По ідеї. Ну як по ідеї не зможу? Я тупо не зможу його пройти. Хорошо. Так, ладно, доробляємо собі весь армор, бо без нього нікуди. Бемц, бемц. Хорошо. Броня є, все є. Значить, наші оці речі ми забираємо. Без цього теж нікуди. Бемц, хорошо. І пробуємо підпалювати. Портал запалився. Супер. Що якщо? <gasps> Обана! Хе-хе! Але є проблема. Ну, <clears throat> ладно. Про це я трошечки не подумав. Зато є багато золота. Дякую і на тому. Ладно, портал, ти прослугував мені вірою і правдою, але ти став золотим. Супер. Уже непогано. Значить, я буду знати, як мені прийти до порталу. Це, звісно, дуже круто, але мені треба прийти спочатку до піглінів, тому що завдяки піглінам я можу розбагатіти просто в рази. Такс. Пігліни, малесенькі, малесенькі пігліни. Ідіть до мене. Тримайте, давайте, дураків не валяйте, а мені треба зробити собі золоті черевики. Ви спитаєте чому? А щоб пігліни мене більше не трогали. Ух ти йо! Голова свиняча! Сало ходяче, йди отсюда!
Ти поди на нього. Ага, ти бачила, да, таке? Ти диви. Так, хлопці, золото вам туди, а це я заберу, пожалуй. Все, ти йдеш туди. Поняв мене? Ти поняв мене? Ти мене поняв. Хорош, хорош. Кстати, вони дають обсидіан, тому якщо я, ну, певну кількість часу з ними поторгуюсь, я зможу собі нафармити все, що мені тільки потрібно. Так що, по ідеї, з цим золотом дуже навіть легко, я би сказав, хоча верстак я. Це що таке? О, ні чорта собі. Нехило. Так, там ще один свинтус на горизонті. Я би, якщо чесно, зніс йому кабіну. Але на початку треба вас погодувати, хлопці. Все, я погнав бити сало. Побажайте мені вдачі. Let's go! Йди звідси! Порося воняче! Все, дякую за шкіру, м'ясо. Хорошо. Так, чуваки, ви отримали багатство, яке вам і не снилось. Дайте мені щось взамін реально солідне, а не пісок душ, тому що, ну, це реально, ну, це свинячий поступок. Ви шарите? Не надо мені ця всяка ваша ерунда. Дайте щось толкове. Так, обсидіан бачу. Угу. Вони мені що можуть запропонувати? Вони мені можуть запропонувати купу стріл. Вони мені можуть запропонувати очі енду, що мені дуже сильно і потрібно. А разом з цим всім я можу їм дати купу золота. І у нас получиться непоганий такий бартер, хотів би я сказати. Але для того, щоб бартер був більш надійний, мені треба як мінімум принести ще кілька чоловік сюди, а як максимум добути купу золота. Значить, з чого ми все ж таки почнемо? Золото у мене є, і золота в мене є немало. Значить, ми можемо його поміняти, це буде менше стаку якраз чуть-чуть. І я зможу щас когось сюди привезти. Он бачу одного лицаря доблісного, але він насправді дуже далеко. Мені треба хтось, хто буде тут набагато ближче і хто буде менше базікати. Так. Сало ходяче мені не сильно треба. А оці два перця! Йдіть до мене, братва. Кидаю золото. Оба, оба, оба. Ви прийшли. Кидаю ще одне. Так, ладно, золото підібрав. Кидаю ондо. Давай, ти побачив, друг. Кидаю вам ще одне тут. Кидаю тут ще одне. Ой-ой-ой, які ж ви молодці. Які ж ви молодці, хлопчики. Давай, давай, давай. Хоч одного щас притягнути, щоб все було супер. Він, в принципі, не розуміє, що в нього золото під ногами, бо він трошки тупоголовик. Він трошки не шарить, коротше. Але я думаю, що він обов'язково зрозуміє. Вау! Дивись, скільки їх! Ладно, кидаю ще одне. Сюди до мене, малесенький. Давай потім сюди, а потім туди підеш. Е? Що там? Е? Тримай ти теж. Що дивишся? Бери золото, лапух. Кидаю туди. О, побачив. Кидаю ще одне. Ти то? Оба, оба. Давай, давай! Дурака не валяй, йди до мене. О? Диви, все він бачить, цей поцик. Все бачите, да? Ти поди. Все вони бачать, ці хлопці, га? Диви, диви. А тепер ось вам золото, хлопці. Лисий! Ти що робиш? Я ж в золотій броні. Все, давай йди туди. Не воняй. Хорошо. Все в нас тут супер, хлопці. Все в нас хорошо. Тримайте. Ви торгуєтесь як реальні продавани. А я в свою чергу піду за новою партією пацанів, тому що, в принципі, не проти. В принципі, не проти. Давай йди до мене. О-о-о, диви. Опа. В смислі все отдав? Ні-ні-ні. Хе-хе. Я не дурак вам все давати. Малий.
Пішов геть. <gasps> Ой, він на мене загрився, ну він щас побачить там золото, поняв? І він такий: о-о-о, я все забув, я готовий з тобою торгуватись, друг. Ти мені як брат, ти мені як брат. О, хорошо. Пахне, пахне багатством, хлопці. Хе-хей, дівчата. Заживем, ой, заживем. Нитки дали, лук буде. Надо трішечки тут розчистити територію, я би сказав, тому що мені не вистачає золота. Мої золоті запаси закінчуються, а пацани його використовують дуже швидко і дають мені дуже багато всякої всячини. Я би її насправді був би не проти всю підібрати. Давай глянемо, що тут є у нас. Всякі зілля, ерунда, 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 стріли, непогано. <gasps> Чотири перлини, хорошо, хорошо. Пахне багатством. Пахне великим багатством. Так, хлопці, даю золото. Хлопці вообще накидують так супер жорстко. Но більше я перлин не бачу там, а? Да, не бачу. Перлин реально не бачу, ну нічого страшного. Зато є купа блоків, швидкість душ чоботи. Дерев'яна ця штука мені не надо, заряди полум'я мені теж не надо, це не надо. В общем, півстака шкіри, ви що, голодні чи що? Все тут нормально у мене. Все, давайте торгуйтесь. Короче, я їм хліб отдав! Ні, хлопці, хліб мені надо. О, мій хліб. Непогано, а вилізти як? А як вилізти? Ой-ой-ой, ти чо б'єшся? Дурний чи що? Я тобі золота сіки даю, а ти битись готовий за мене, чи що? А малий ваший мені не надо. Поняв, да? Ну накидують вони, дай Боже. Правда, в мене закінчується місце в інвентарі. Мені треба щось з цим робити. У мене вже 12 перлин є, мені вже цього вистачає, два стака стріл теж дуже багато. Но я був би не проти отримати ще. Давай, давай стріли. Так, ондо є. Ось тут щас підберу. Бем, три стака стріл. Непогано. Так, більше нічого по суті нема тут. Ладно, все. Ей! У них, походу, золото кінчилося. Ладно, треба погодувати хлопців. Годуємо хлопців, бо вони сильно бистро тринькають моє золото. Це реально проблема для мене. Хлопці. Хлопці, тримай! Ладно, ладно, ладно. Тримай, тримай, тримай! Не бий! Все хорошо. Бо їх насправді просто так багато, що вони можуть мене знести дуже бистро. Поняв? Так же само бистро, як вони з'їдають це золото, яке я їм кидаю. Опа, перлин купа, хорошо. Все, мені більше не треба, хлопці. Давайте, щоб золото моє не тринькали. Пішли всі геть! Бо це не ваше. Я тут їм, поняли? Тихо, вмру щас. Пів сердечка. Фух, живу. Нормально. Гравію мені три стаки точно не знадобиться, тому. <laughs> Фух. Так, швидкість душ. Давай одягнемо. І трохи поїсти би ще. Фух. Ладно, хлопці. Там малі були! Ви там малих нарожали, чи що? Що ви натворили? Золото моє не трогати. Поняли? Малі скібідісти. Так, сюди мені все давайте. Стріли мої, всі мої речі. Я пішов. Портал побудувати зможу. Перлин маю. Значить, наступний етап — це блейзи. Ух ти йо! Ти бачив? Фортеця. Оце хорошо. Let's go. Зато я можу по піску душ бігати, да? А, ну мені один, мені байдуже, коротше. По піску душ чи не по піску душ, <laughs> я золото спамню. Так, старина, давай так, щоб ти особо тут ерундою не страдав, я тебе приберу звідси. А мені надо. Так, страшна фортеця досягнення — це дуже добре, але мені надо спавнер. А де я можу знайти звичайний спавнер? Підскажіть мені, будь ласочка, і я буду дуже радий. Ладно, пішли сюди. Щось ми точно колись знайдемо. Бо поки що запаха я не чую. Ти диви. О, а ось що? Так, одна біда. До спавнера не підходимо. До спавнера підходить не можна. Є ідея, як врятувати можна себе. Отако. Все, хорошо. Давай, друже, ти теж іди отсюда. А палки Блейза випадають тут? Повинні. Так, аби ще не померти! Помру! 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 Помер. Хух, народ, щоб довго не затягувати, хочу вам показати, що в мене є 6 палок Блейза. І я можу зробити з цього 12 очей. Кстати, треба було добути більше, але десь Сашко провтикав трохи. Ладно, головне те, щоб в мене портал, блін, не пропав, тому я кидаю око і дивлюсь в яку сторону. Окей. Ну що, мені лишилось довго шукати, а вам просто <laughs> секунда. Так, ну і в теорії, по моїм підрахункам, десь тут і повинна знаходитись фортеця. Ну, я не впевнений, але я сподіваюся, що все буде саме так. Тому що, блін, не хочеться копати. Я і так тут, блін, золото добуваю постійно. Мені його стільки не надо. У мене його і так уже кілька стаків! Нормально, живем. Мені подобається те, що я оці блоки, де спавняться ласкутниці, я їх можу замінити на золото. <laughs> Хе-хе. І кайфувати. Ладно, що по фортеці? Вона десь є? Нема? Чую зомбік. А ну? <gasps> Он там портал! Я бачив! Я бачив портал! Пішов геть. Пішов геть теж. Let's go. Так, тебе ми зламаємо. Я думаю, так буде правильно. Оце все давай бистренько замінимо на золото. Правда, окрім порталу, портал не хочеться замінювати на золото, тому що можуть бути конкретні проблеми. Як правильно зробити? Я думаю, що якщо я отако зроблю, отако вилізу, отако бемц, я зможу зробити раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11. Хе-хе, хорошо, хорошо. О. Ну, непогано, ти знаєш. <gasps> Тихо. Ой-ой-ой, оце я біди наробив. Погнали. Let's go! Кінець? Ну, таке, да. Щось типу як кінець. <laughs> Хе-хе, ладно, погнали далі. Єдине, що я забув зробити, я забув зробити собі лук. Що не робиться? А, все, поняв. Забув зробити лук, але по ідеї у мене все на нього є. Супер, хорошо. Так, дракоша, сильно мене не трогай, я з тобою дружу і я тебе люблю. Ой. Давай, друг, пока. І він даже не поняв, що я його підпалив, поняв? Він настільки дурачок, що він не розуміє, що то я його підпалив. Ладно, робимо ще трішки палок, робимо собі наш суперовий класний лук і забираємо верстак назад. Хоча ні, він мені не надо. Ладно, значить, що мені потрібно? Мені потрібно банально зламати всі кристали і вбити дракона, правильно? Правильно.
Це робиться дуже легко, братва. Головне просто влучно стріляти. Ну, я, правда, не вмію, але трошки виходить, ти знаєш. Трошки виходить по кристалам стріляти. Колись, я пам'ятаю, для мене це була капець яка велика проблема. Зараз уже насправді <laughs> трошки вмієш. А я вже все й поламав, чи що? А ні, он до великий, да? Ну то я, мабуть, не зламаю. Ой-ой-ой, дракон, вибач, я хотів зламати твій кристал. О, я зламав, хорошо. Так, ну і все, що мені лишилось, це просто два кристали за гратами і все. І все. Хе. Легше легшого, простіше простішого, братва. Ну як, тут просто треба попасти. Опа, і погнали до останнього. Опа, з першого. Он ще є, диви. А як тебе зламати? А, зламав. Ну хорошо. Ну що, дракон, ти готовий до підпалу, братуха? Давай, йди до мене. Свинота. Хе-хе-хе. Ні, це легко робиться, насправді, головне не померти, бо можуть бути певні проблеми. От, наприклад, проблеми з тим, як мені потім сюди прийти. От, це будуть реально великі проблеми, але стежка є золото, так що знайду шлях. Хе-хе. А в принципі, так то що хочеться сказати, насправді це дуже легко робиться. От, ну, проходиться Майнкрафт ось таким приколом, тому що, ну, по суті, нема нічого складного. Головне робити все дуже правильно, головне правильно заходити в портали. От, а так то нічого такого суперскладного. Я б не сказав, що тут щось жесть як складно. Головне його зараз тако обійти правильно, от, бемс, запригнути і накидать знов по кумполу йому трошки. Щоб він тако очухався і сказав: "Ой-ой-ой, Саня, ва... О! Мені хана. Всім пока.